В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні я розкажу вам українську народну казочку «Цап та лисиця». Голодна лисиця бігла понад лісом, задравши носа вгору, приглядалась до пташок та до іншої дичини. Зазівалась і впала в яму. Яма була глибока, мабуть, викопана мисливцями, щоб зловити яку-небудь звірину. Лисиця цілий день гибіла в ямі, голодна, силкувалась виплигнути, ніяк не могла вибратись звідти. Уже пізно так, як у полудню пору, де не взявся цап, ішов до лісу, задравши голову, хвостиком ворушив, борідкою потрухував, головою покивував. Побачила лисиця цапа, почала до нього підлещуватись. Гей, цапку, чого ти там ото по жарі тиняєшся? Іди до мене в холодочок. Не хочу, там сиро, я краще піду в ліс. Там, може, собі водиці надибаю, а то пити дуже хочеться. Ех ти, дурень кудлатий, де ж ти там води знайдеш? Та навіщо й шукать, коли ось у мене під ногами є чиста холодна вода? Плигай до мене, тут прохолодно, недушно, свіжа водиця. А ти там жаришся на сонці, потієш, нудьгуєш. Цап, недовго думаючи, плигнув до лисиці в яму, аж бризки полетіли на всі боки. Лисицю мало не задушив. А вона йому: та тихіше ти, бородатий дурень, ти всю мене обдав грязюкою. А сама тим часом, недовго думавши, плигнула цапові на спину, а з спини на роги і вистрибнула з ями. Хвостиком махнула і повіяла з лісом. А цап зостався у ямі і сидів там сам ще 2 дні, поки ненароком не натрапили на нього пастухи і витягли звідти за роги. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, любі дітки, тихої вам ночі.